Сьогодні тут зібрались владики правовірного Синоду Української греко-католицької церкви. Є присутні владики Ілля, владика Василь, владика Маркіян, владика Методій, владика Самуїл і владика Тимотей. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Владика Михаїл, глава правовірної церкви, на даний момент відсутній. Темою сьогоднішньої нашої розмови буде обговорення відмінностей між Українською греко-католицькою церквою та Українською правовірною греко-католицькою церквою. Владико Маркіян, чи могли ви сказати, чому виник ваш синод?
Коли у 2006 році екс-кардинал Гузар явно проголосив у своїй книзі бесіди єресі, які заперечують суть не тільки греко-католицької церкви, але й взагалі суть самого християнства, тоді виникла життєдайна необхідність створити новий провід греко-католицької церкви, щоб зберегти правдиву віру.
Владико, а могли ви сказати, про які саме єресі йдеться?
По-перше, екс-кардинал Гузар ставить під сумнів саме Божество Ісуса Христа. Також він ставить під сумнів дівицтво Пречистої Діви Марії. Він також заперечує вічність пекла, схвалює гомосексуалізм. Також він схвалює окультизм і сам віщує маятником. Також він пропагує синкретизм, тобто поєднання їх поганських байок із правдами християнської віри. Підтвердженням цього їхня спільна акція з сектою Харі Крішна в Києві. Також екс-кардинал Гузар, він заперечує унію і тим самим ставить під сумнів екзистенцію самої УГКЦ, а також він не вірить у примат папи, так як навчає католицька церква.
Відомо, що коли ви ще були правовірними монахами в лоні греко-католицької церкви, неодноразово ви реагували на єресі екс-кардинала Гузара. Владико Самуїл, чи могли б ви нам сказати, як саме ви реагували?
Екс-кардинала Гузара ми неодноразово закликали відректися єресей. Також наш правовірний синод Написав скаргу в Рим. Однак Гузар не відрікся єресей. А ми були змушені прийняти єпископські свячення для того, щоб зберегти греко-католицьку церкву. Через єресі Гузара в Україні виникла надзвичайна ситуація, подібно як за часів підпілля.
Владико Маркіян, чи могли ви сказати, які саме єпископи в часи підпілля були висвячені?
В часі підпілля тайно були висвячені такі єпископи, як Васильяни, Софрон Дмитерко, Іриней Білик, Федорик, також єпископи Павло Василик, Осідач, Курчаба і ряд інших єпископів.
А як саме Рим реагував на ці свячення?
Рим реагував на ці свячення так, що доволі пізніше підтвердив ті свячення. І ситуація з нами є подібною.
Владико Методій, чи могли ви сказати, в якому стані знаходяться сучасні єпископи Греко-католицької церкви?
Ну так, на жаль, тому що греко-католицькі єпископи не відреклися єресей екс-кардинала Гузара, впала на них анатема, Боже прокляття, згідно Галатів 1:8. Втратили тим самим духовну силу і автоматично себе виключили з церкви.
Які практичні наслідки цього виключення з церкви?
Наслідки є так, як для тих, які підпали під анатему, під прокляття. Свої уряди вони займають незаконно. Із 2008 року вони не належать вже до католицької церкви. Їхні свячення, які уділяють священникам, єпископам, є неправосильні. Крім тайни хрещення, уділення їхніх тайн є неправосильне. Українську греко-католицьку церкву, мученицьку церкву вони тримають у своєму підпорядкуванні. І, на жаль, через них, тих апостатичних єпископів, переходить прокляття і на священиків, і віруючих.
Зважаючи на такий тяжкий стан, в якому знаходиться Греко-католицька церква, який ви бачите вихід із цієї тяжкої ситуації?
Ідеальним було би, якби єпископи УГКЦ Відійшли з посад, чинили покаяння, а керівництво УГКЦ передали правовірним єпископам, які репрезентують правдиве католицьке вчення і правовірну католицьку традицію без єресей Гузара і духа апостазії. Такий варіант апостатична ієрархія не хоче припустити, бо втратила би владу.
В даній ситуації, коли апостатична ієрархія не хоче відійти і не хоче дати місце для того, щоб Божий Дух міг діяти в церкві, чи могли б ви сказати, які плоди приносить ця апостатична структура, яка на даний час діє в церкві?
На першому місці через цю апостатичну структуру не може настати духовне відродження греко-католицької церкви. Бо ця апостатична структура Богу не дає жодного місця. Другим таким плодом є жахлива корупція, яка є великим згіршенням для віруючих, конкретно симонія, яка пов'язана зі свяченням священників та єпіскопів. Неодноразово були висвячені негідні кандидати. За високі суми продаються парафії та церковні уряди. Неодноразово доходить до грошових маніпуляцій при будівництві церков і так далі. Своє ставлення до грошей екс-кардинал Гузар виявив, коли він реагував на поширюючуся корупцію в українському суспільстві, коли він сказав: «Гріш є наш єдиний захист». Тобто ні Бог, ні Його благодать, Його всемогутність, але гроші. У відношенні до підприємців він нахабно заявив: «Ви маєте гроші в кишеньках, нашим проблемом є, як їх з них дістати». І це свідчить про стан його душі. Наступним таким плодом є, що своїм відступництвом вона стягує прокляття. І саме останнє це стосується віруючих Української греко-католицької церкви, бо вони їх ведуть до загибелі.
Ви і весь правовірний синод ясно і безстрашно виступили проти єресей Гузара і вказуєте на конкретні проблеми, які є в церкві, на конкретні болі. Чи могли ви сказати, яке ставлення має провід УГКЦ До правовірного синоду і до правовірної церкви?
Апостатична ієрархія УГКЦ цілеспрямовано перешкоджає офіційній реєстрації Української правовірної греко-католицької церкви, причому послуговуючись собі особами, що займають високі державні посади. Причому доходить так само до порушення українського законодавства та зловживань урядами.
А от священники, які знаходяться в лоні греко-католицької церкви, в якій ситуації знаходяться на даний час?
Священники Української греко-католицької церкви зі своїми парафіями є, на жаль, заручниками цієї апостатичної структури, і вони не мають силу відділитися від цієї структури. Якщо б вони це хотіли зробити, їхнє змагання би закінчило так, як це відбулося з правовірною парафією у місті Чорткові. Стосовно священників, які мають позитивне відношення до нас, якщо ієрархи апостатичної структури дозналися про те, неодноразово їх позбавляли церковних урядів або змагалися їм забрати парафії.
Преосвященні владики, чи могли ви охарактеризувати, дати конкретні відмінності, які є між греко-католицькою церквою і правовірною церквою?
Правовірна церква, на відміну від апостатичної, називає гидотою, згідно Святого Письма, як гомосексуалізм, так окультизм та віщування. Ми визнаємо, що Пресвята Богородиця була захоронена від первородного гріха. Вона надприродно зачала і породила Божого Сина і завжди залишається дівою. Далі визнаємо, що пекло – це місце і стан вічного терпіння. А також визнаємо, що Ісус Христос є правдивий Бог і правдива людина, і Він заплатив за наші гріхи на хресті і на третій день воскрес історично і реально.
Необхідно знати, що той, хто увірує в Ісуса і залишиться йому вірний, той буде спасений. Хто не увірує в Нього і відкине Його, і залишиться у своїх гріхах, той буде вічно засуджений. Це є вчення Євангелії і правовірної церкви вже 2000 років.
Преосвященні владики, чи могли би сказати, або краще вказати на основну відмінність між греко-католицькою церквою і правовірною греко-католицькою церквою?
Українська греко-католицька церква є під владою екс-кардинала Гузара і його єресей, що веде її до поступової самодеструкції. А наша українська правовірна греко-католицька церква є під проводом правовірної ієрархії і тому є несправжньою спадкоємницею мученицької греко-католицької церкви.
Дякую вам за розмову.
Методи, які використовує апостатична ієрархія. Брехня. Одним із видів зброї апостатичної владної структури є брехня. Якщо вірний перестане представляти інтереси апостатичної влади і хоче наслідувати Христа, то розпочнеться процес його ліквідації. Священник перестане його причащати, зловживе тайною святої сповіді для психологічної маніпуляції і почне йому погрожувати, що його не похоронить. Згодом проти нього підбурить ціле село. Прикладом є село Пробіжна і місто Чортків. Священники, які втратили совість, зловживають своїм авторитетом, обманюють людей, а люди їм в усьому некритично вірять. В часописах «Мета», «Арка», «Нова зоря», «Христова скеля» публікуються надзвичайно великі брехні та очорнювання на адресу правовірної церкви. У світській пресі існує право на свій захист. Проте в церковних часописах УГКЦ жодного місця для правди та об'єктивності не існує. Безпосередній психологічний терор. Приклад з міста Чорткова. Семінаристи під керівництвом лідера секти Харі Крішна обступили будинок і не впустили до середини 4 правовірних сестер-монахинь, які там проживали на квартирі. Розлючений натовп перед монастирем в селі Пробіжна здійснює психологічний терор над сестрами. Апостатична ієрархія використовує такі ж методи маніпуляції, як і секта Харі Крішна, з якою творить єдність. Це методи брехні, насилля, терору і безправ'я.
На наших веб-сторінках є фільмові документи. Усе це є живим свідченням про необхідність віднови церкви, що стосується не лише України, але і Західної церкви. Статті по імейл розсилаються англійською, українською, російською, чеською, а деякі і італійською мовами.
Так, я тут відчуваю просто дійсно живого Христа. Ми тут відчуваємо дійсно живу проповідь. Наша душа просто потребує тої поживи духовної.
Я приїжджаю на руч чистих сердець для того, щоб знову відчути ту Ісусову любов через святу тайну сповіді, через науки наших владик.
Я знайшла тут людей, яких слово не розходиться з ділом. Владики, те, що говорять вони біля живого Ісуса, біля Євхаристійного Ісуса, те ж саме вони і виконують у справах. Це є люди-борці, борці не тільки за душі наші, за чистоту наших душ. Вони є борці за нашу Україну. Я рідко зустрічаю людей, українців, таких щирих, вірних патріотів, які би настільки сильно вболівали за нашу рідну Україну, як наші владики.
Ісус, найпрекрасніше ім'я. Ісус, чуєш голос мій щодня. О, Ісус,
Ісус,